Ірина показує вікно на своєму балконі. Вже майже півтора року воно без шибок.
Снаряд попав в центр двора, дуже багато скла було, я це руками збирала це все.
Все це жінка згадує вже з усмішкою на обличчі, адже за день-два у її квартирі будуть нові вікна. Разом із сусідами, чиї оселі теж понівечили снаряди, вона зустрічає довгоочікуваний вантаж у дворі.
Квартира тридцять один.
Це зараз у вас виходить уже останній етап. Уже все, зараз встановлять і буде гарно.
І все, да, і все буде гарно, да. Боже, мені аж плакати хочеться, що це вже, що це не буде вже цього, це, без цього безпокойства не буде. Вот, да. Ні, дуже хорошо, ви що, дуже такі вікна хороші, все.
Ну, відчуття дуже позитивне, що все налагоджується, що в квартирах буде, не буде вже побитих вікон, буде тепло, красиво, затишно.
Віконні конструкції для шістнадцяти квартир у цьому будинку на вулиці Ярославській, п'ять в Ірпені надала американська організація GEM – Global Empowerment Mission. У партнерстві з фондом відомого благодійника Говарда Баффета GEM реалізує на Київщині масштабну програму оновлення пошкоджених вікон.
І в нас є домовленість, що ми встановимо для Київщини вікон на суму один мільйон доларів. Ось, за там, цей період часу до настання там, опалювального сезону, до настання холодів.
сімдесят відсотків із запланованих робіт в області уже виконано. В Ірпені у межах цієї програми вже замінили понад тисячу сімсот склопакетів у ста тридцяти будинках. Ще майже стільки ж зараз у роботі, зокрема і в квартирі пані Ірини.
Сьогодні поміняють, ми дуже вдячні, дуже раді за допомогу.
Від людей абсолютно нічого не потрібно. Для них це все безкоштовно, для них це все на благодійній основі надається. Тільки потрібно сприяти в тому, щоб надати доступ нашим монтажним бригадам до квартир, до об'єктів.
Мешканців Ірпеня хочу подякувати американській організації GEM за ту допомогу, яку вони дійсно надали нашому місту, нашим будинкам і багатоповерховим, і приватному сектору, і навчальним закладам по заміні вікон. Це дуже важливо.
В організації GEM наголошують, що в Ірпені вони взялися замінити абсолютно всі пошкоджені вікна. Тому якщо хтось не потрапив до програми, у вас ще є така можливість.
Якщо ще хтось з мешканців Ірпеня не отримав допомогу в заміні вікон, будь ласка, звертайтеся в міську раду, надавайте інформацію, і ми обов'язково до вас направимо наші монтажні бригади, направимо нашу віконну програму.